Виконуємо номер три крапка дванадцять із підручника «Геометрія вісім» та номер сім крапка дванадцять із підручника «Математика вісім». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр прямокутника дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо відомо, що. Завдання перше. Одна з них на п'ять сантиметрів менша від другої. Друге. Сторони відносяться як чотири до одного. Приступаємо до виконання. Позначимо в першій задачі меншу із сторін змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай менша сторона прямокутника х сантиметрів. Тоді більша буде. Одна з них на п'ять сантиметрів менша від другої. Отже, якщо ми меншу позначили змінною х, то більша буде на п'ять сантиметрів більша. Х додати п'ять сантиметрів. Периметр прямокутника буде х додати х додати п'ять помножити на два сантиметрів, що за умовою дорівнює п'ятдесят. Маємо рівняння. Х додати х додати п'ять, помножимо суму на два, дорівнює п'ятдесят. Зводимо подібні доданки в дужках, х додати х це буде два х. І поділимо п'ятдесят на два. два х додати п'ять дорівнює двадцять п'ять. Переносимо п'ять у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Це два х дорівнює двадцять. Ну, а тепер знаходимо х, ділимо на два. Буде десять. Отже, менша сторона прямокутника десять сантиметрів. Тоді більша буде десять додати п'ять, і це буде п'ятнадцять сантиметрів. В умові сказано, знайдіть його сторони. У прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, дві інші будуть також десять і п'ятнадцять. Записуємо відповідь. десять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів, десять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Переходимо до другої задачі. У другій сторони відносяться як чотири до одного. Позначимо х одну частину. Нехай х одна частина. Тоді сторони прямокутника будуть п'ять ікс по відношенню чотири до одного, чотири ікс сантиметрів і х сантиметрів периметр прямокутника чотири ікс додати х і множимо на два сантиметрів, що за умовою дорівнює п'ятдесят. Маємо рівняння.
чотири ікс додати х помножити на два дорівнює п'ятдесят. Зводимо подібні доданки, це буде п'ять ікс, а п'ятдесят поділимо на два. п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять, і тепер знаходимо х. Х дорівнює п'ять. Отже, п'ять сантиметрів одна частина, тоді сторони, враховуючи, що протилежні сторони рівні, враховуючи те, що протилежні сторони прямокутника рівні, будуть. Одна частина, отже, п'ять сантиметрів. Далі чотири множимо на п'ять, двадцять сантиметрів. Знов п'ять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Записуємо відповідь. двадцять сантиметрів, п'ять сантиметрів, двадцять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Номер три крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та сім крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.